Всім привіт! З вами я, Флешен, і...
Діма чотири сім сім.
І сьогодні ми будемо знімати шосту частину по проходженню Майнкрафта з Дімою. М, А, почекайте. По якому проходженню? <laughs> Ми що не проходимо? Ми виконуємо всі ваші завдання. Хотілося б почати відео на тому, що треба добути трошечки їжі. Ну, як сказати, трошечки. Багатенько. Тому що голода у мене, Діма, одна... с- о, Одна, ну як сказати, один голод, так скажемо. Так, але ми в зимньому біомі і їжі у нас нема. Дім, в тебе є якась, хо- хо- якась їжа?
Золоте яблуко.
Та ні, це дуже.
Нема більше.
Це дуже гарно, її треба приберегти.
Зомбі. А він здох.
Підбери.
М.
Так, що, що, у нас взагалі немає їжі.
М.
Почекайте. У фер... Тут же урожай є. Росте який. О, о! Зараз скрафтимо їжу.
Ти де?
Почекай, я в, наші... я в нашому поселенні. Так, зараз зберу. Зберу тут урожай, щоб нам їжі вистачило. Ого, так тут усе виросло. Тімона, все збирай. А, ні, оце не збирай.
М. В мене вс-
О, на, мені на два, два хліба хв- вистачить. І давай е, забабахаємо зараз собі город. Дім, побігли.
Да.
Що, що ти робиш?
Ти де?
Біжи сюди.
До там.
До будинку нашого. Ага, так ось верстак. Ти не проти, якщо я з'їм всіх, е, всі буханки хліба?
Ні.
Дякую.
Я з'їм дві картоплі.
А, а в тебе. А. Почекай, не їж, не їж, не їж.
Наїв.
Закинь в піч.
Де?
В піч закинь. Е, в те... а ну, а ну, в тебе є вугілля?
Вугілля так.
А, ну то тоді закинь в піч. Два, десь, десь два вугілля закинь.
Закинь у.
О, ось скільки вугілля тобі, ось скільки дам. Так, а зараз я... пос- е, Так, що я хотів зробити? А, так, побудувати нам <clears throat> город. Ну, перед цим мені треба трошечки дерева. Добуваємо дерево і вже коли зробимо нам запас хоч трохи їжі, ну, тобто вже побудуємо город, то тоді, в принципі, можна вже буде е, виконувати всі ваші завдання. Так, посадимо ще дерев. От тут посадимо. Добувай, Діма, поки що те дерево.
Так. А ну, випаде мені ще саженець. Хочемо ми побудувати... Ну, я хочу побудувати десь шість на вісім огород. Город. Це десь угу, шість плюс вісім помножити на два. Ага, це у нас десь вийде двадцять вісім, мені треба колод.
Тут приправилась запечена картопля, можна її поїм.
Звичайно. Так, поки що не випало. А, ні, випало он два. Так, ближче до нашого будинку посадимо. А, ти Діма, одне бревно не підібрав. О, колоду. О, зайчик. Та ні, тебе трогати я не буду. Не буду тебе чіпати. Угу, так. Давай, поки, Діма, я буду стро... будувати город, ти дам тобі таке завдання, познаходь пісок.
Пісок?
Так, тобі не почулося пісок. Нам треба вікна для нашого будинку.
А де?
Та я не знаю, Діма, чесно. Десь пошукай пісок. Так, а я на пошуки дерева побіг. Почекайте. А, то ведмідь.
Де?
Та ні, краще його не чіпати. Та Діма, я вже далеко від тебе втік. Хе-хе. Добуваємо колоди. Скільки в тебе, Діма, колод?
Я їх положи, положив, поклав.
Поклав? Ой, зажав ненароком одну клавішу. Хе-хе. Так. Так а скільки в тебе було взагалі? Не пам'ятаєш?
Е, сім.
Добре, пошукай пісок поки що. Ти тільки далеко від будинку не тікай, а то заблукаєш.
Я його бачу.
Добре. <laughs> Що це за ідеї такі шукати пісок? Можемо ми якось скрафтити собі оці стік... Ой. Ну, як же вони будуть? А, вікна без піску. Хто зна. Ну, зараз подивимося в крафтах. Ну, перед цим добуду останнє дерево своє. Ну, як там, Діма, пошуки? <laughs>
Не знайшов.
Ну, це було б якось, якось. Фух, очевидно. Так, а, тільки хотів казати, що загубився. А ні, не загубився. Ось наш будиночок. Ну, не наш будиночок. Будиночок жителя.
Так, все. Прибігли. О, тут іще картопелька.
А, м,
Не виросша, ну зато картопелька. Ой. Ой, вибачте, що город зламав. Так, я швидше треба звідси змотуватися.
чому?
Та я там зламав горо- город одному жителю. Так, а що це у нас такий за дім? Такий один стоїть. Ха, тут ніхто не живе.
Дай я тобі скину. К- ем,
Їжу скинь мені, будь ласка.
так.
Трохи. Давай. Скидай. <laughs> І будемо виконувати ваші завдання.
Сім штучок.
Зібралося три завдання, але одне ми виконати, на жаль, не можемо. Якщо ви дивилися нашу прошлу частину, то ви знаєте, що це за завдання. Дам вам пару секунд подумати. Так. Добре, час вийшов. Це завдання було пройти Майнкрафт. Ну, на превеликий жаль, ми, якщо не ти не дивилися, це я кажу до того, хто написав нам це завдання, не дивилися прошлі наші частини, то там ми все-таки, правда, фух, проходили Майнкрафт, але у нас його не виходило пройти.
Я подобуваю е, сундуків пустих для склада.
Тому ми, то, тому ми просто тепер виконуємо ваші завдання, тому що це дуже важко, і взагалі будемо ми це робити, е, коли, е, ну, коли вже трохи навчимося грати в Майнкрафт. Так, я тут трохи помилився. От так от треба зробити. І, мабуть, навіть трохи
Я знайшов е, в сундуку шість картоплі.
вдаль зробити. Що? Картоплі?
Так.
О, молодець. О, отакий город буде нормально. Хе. Так, тепер. А в тебе є земля, Дім? І взагалі біжи вже додому.
Земля.
Спати. О, у мене є ґрунт. Ґрунт. Все, лягаю спати.
Щас.
Зараз. А, ти закидуєш картоплю на переплавку.
Так.
Бачу. Все, лягай спати.
Все. Прокинулися. І можна вже працювати. Ага, отакий я город хочу зробити нам. Великий. Ну, один. О, у мене одна земля залишилася. Так. Діма, в тебе є відро з водою?
Ем, не, так, щас я знайду.
Є? Зараз.
В мене, м, я бачив, там так є.
О, підійди, значить, сюди.
І я бачив ще там м, далеченько воду.
Угу. Ось, отут, отут став. Все, молодець. Дякую за без... На... За нескінченний. Зачерпуємо. Діма! Постав назад це відро води. Ну, зрозуміло, Діма, дякую тобі. Ті... Все, не чіпай.
Так.
Що так? Так. Чорт, нам, нам же для одного завдання треба була ніч. А саме вбити п'ять скелетів — це було завдання від самого Бодіка чотириста сімдесят сім.
Е, е, Флешен, іди, подивись.
Що? Зараз, секунду. Так. Нема у нас кам... бул... каменю. Ой! Ну, це було предсказуємо. Так, забирай води звідси. А, ну можна було і звідти. Все, тепер у нас... Що ти робиш? Не балуйся. Так, а нам треба щось зробити, щоб він не замерзав. Ахаха. От що ти робиш? Ну. Боже. Так, в тебе є
Що?
кругляк? Я тебе хотів спитати. А, у нас же є камінь. Зараз я нам скрафчу кам'яну мотику. Все рівно вистачає мені. Крафтимо і йдемо саджати і будемо виконувати перше завдання. Ну, якщо ми вбити п'ять скелетів зараз не можемо, то там було завдання від нашого Деніс Юа, а саме побудувати прапор України, але не сказано було де. Але я вже знаю, де ми його побудуємо. Подивіться ще пару хвилин це відео і дізнаєтеся, де саме.
Флешен, Флеш.
Кажи.
Е, Я щас тобі скину ї- їжу.
Зараз що ти мені скинеш? Їжу.
А навіщо? Так, замерзає. Що ж робити? Треба нам лаву. Дімона, в тебе є лава?
Ні.
Угу. У мене навіть є ідея невелика. Так, зараз я. Е! О! Ламаємо. О. Отут я поставлю лаву. Ну, добре, поки що хай так побуде. Добре. Так, з чого ми будемо будувати прапор України?
А де ти знайдеш, а де ти знайдеш лаву?
Та це теж таке питання. <laughs> Де я знайду лаву? Не знаю. Десь знайду. Так, прапор України, Діма, будь ласка, не перебивай мене. Так, нам треба сині барвники для синьої вовни і жовті. Я добуваю жовті барвники. Тобто жовті квіти. А точніше, кульбабу. Дімона, знайди, пошукай поки що сині, е, е, сині. Так, бачу червоні, але не бачу синіх.
Так.
Допомагаєш мені.
Допомагай.
Так.
Я теж.
Ну так бігай, ну. О, це та сама наша іглу. А ну, може в ній щось буде корисне, що ми не добули? Так, тут тільки ліжко.
Я шахту знайшов.
А, це червона.
Знаю.
А, почекайте. А...
Я знайшов шахту, якою ми були.
О, молодець. Навіщо воно нам? Я знайшов тільки мак. Добудемо ліжко, все. Цей дім <laughs> пограбований на всі сто відсотків.
Чому?
Тому що я забрав з нього майже все. От цей мак нікому не потрібен. Ну, мені треба синя квітка. Чи вона не водиться?
Ні, не знаєш. Водиться.
Водиться в цьому біомі?
Так.
Ні.
Ні, не знаю.
Так а що ж ти тут кажеш? Так, я далеко від нашого будинку від... втік. Ну, добре. Повернуся, коли знайду щось цікавеньке. Або ж лаву, або ж квіти. Ну, надіюсь, ви мене зрозуміли. Не знаю, як це вийшло. Ну, я бігаю такий, закінчив відео, дивлюся в цю сторону. А тут у нас портал. Не, а, ми його лутали вже.
У мене.
Ой. А я тут Діму позвав. Я навіть в, сон...
А можна, а, а можна обсидіан добути?
в скриню не дивився. А як ти його добудеш?
Залізний.
Ні. <laughs> Не можна, чорт. А я думаю, ми не лутали. А, це ми біжимо на самий наш спавн.
Ні, на спавн нам не потрібно.
Так.
Так, Дімона, а ти хоч пам'ятаєш, де наш дім?
Е, ні.
О, так, ось ми тут копалися. Як це ні? Біжи тоді за мною. Фух, якщо ми по- загубимо наш будинок, то це буде взагалі.
Так.
Ну що, я думав, що знайшли цікавеньке, але ж... М-м. Добре, повернемося, коли знайдемо лаву, сині барвники і повернемося до нас додому. Все, в принципі, ми все зробили. Добув відро лави, всякі волошки. Ну, в принципі, я хотів зробити свій задум, але зрозумів, що він у мене не спрацює. На такій дистанції він не працює. Тому з лавою все у нас відпадає. Так. Ай, ну Діма, що ти робиш?
Ви.
Що ти робиш? Навіщо ти добудеш? До речі, візьми відро води і постав отут. Бо я ж коли ламав блоки, то тут трохи вода стекла.
Так.
Так, добре. Прапор України ми побудували б, але шерсті немає. А шерсть чого крафтиться? З ниток. А нитки можна скрафтити з кісток? Не можна.
Е, та, та.
То, скрафтити можна тільки муку. До речі, мабуть, все-таки те завдання ми перенесемо на наступне відео. А от вбити п'ять скелетів вийти у нас може. Зараз трохи собі урожай я зроблю. Ну, звичайно, не найкращий. Добре. Повернемося, коли настане... Бум! Ніч настала! <laughs> І краще не питайте, скільки я стояв на місці, і Діма теж. Щоб дождатися ночі. Видно, вам нічого не буде. Ну, ми вам по... трохи попробуємо освітити. Так. Ну, поки що немає, чекаємо мобів. Ай! Ай-яй-яй! Дімона, Дімона, Дімона! На, на порятунок!
Біжу.
Зомбі з лопатою. Треба мені хоч їжу було підготувати. А то я взагалі не готовий битися.
В мене.
Скинь мені, будь ласка. А, в мене є. В мене є запечена картопля. Я думав, то ти в мене вдарив.
Ні.
Ну так, навіщо тобі бити рідного брата? <laughs> Так, ого, бачу багато кого, але не скелетів.
Павук. Так.
Діма, не лізь!
Брат за брата.
Вона скел...
О, скелет. Ну, два скелета.
Два скел.
Да там ще й два паука. А один паук уже звідти пішов. Ой, я, мабуть, зараз помру. Допоможіть. Допоможи.
Бі... Тікай.
Ух, чорт. Щось я дуже переоцінив свої сили. Так, обманний маневр.
А!
Тікай, Дімона.
А!
О, хто в мене стрельнув?
А!
Що таке?
Біжу. А! Я в домі.
Тікай. Ага, другий скелет. Всі це два скелета вже переможені.
Я в домі. Я в домі.
Добре. Ну тільки допоможи ще мені трохи.
За мною там моби стоять.
Стоять за тобою моби.
Павук і зомбі.
Добре, зараз я тобі допоможу. Ух, бачу, там ще біля нашого дому кріпер. Так, ні, всі вже пішли звідти.
А. А, павук.
Ай-яй-яй. Ой, вибач, Дімона, не лізь. А! Два хп, Діма. Все, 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 все. Тільки головне, в мене не вдар. Діма, кріпер! Кріпер, відійди! А! Діма, тікай! Ну, Діма! А, мені зламали. Хух. Діма, мені зламали щит.
О.
Капець. Ще б трохи я вмер би.
Хоч мій скину. На твій мій.
Почекай, не треба. У нас же є залізо. Чому б не скрафтити новий? Хух, ну це запеклий бій.
А скільки ми.
Не так уже і це і просто.
А скільки.
Почекай. Що? Що скільки?
Скільки ми скелет, скелетів добули?
Двоє.
Два.
Двоє. Так, тут іще є, є один. Ну, бо зараз будемо загоювати цю ущелину. Ну, тільки спершу б'ємо всіх скелетів. Діма, поки що переплавлені ще їжі. Та ну, чому ти так мене лякаєш? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Маленький зомбі. Маленький зомбі. Ай-яй-яй-яй. Дімона, Дімона! Ну, якесь таке відео вийшло. Завдання ми не виконали, на превеликий жаль. Ну, все одно, дякую, що дивилися нас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен, і...
Діма чотири сім сім.
До нових зустрічей!